Привітики, мої котики. От, я сьогодні вирішила трошечки прокоментувати таку цікаву новину. От, Екатерина Вторая. Пам'ятник, наконец-то, був дем, демонтували його і відвезли в музей. А багато хто там думає досі, що не занадто це жорстоке покарання для Каті. А мені здається, що Екатерина Вторая, якщо там подивитися, да, як росіяни її видають, що вона просто янгол, свята жінка, яка зробила стільки всього, от просто велика імператриця, православна християнка, на цьому завжди росіяни, от в чатрулетці мені наголошують. Вибачте, а що ж за православна християнка? Ну, то, що вона німецького походження, це окремо. Ну, наприклад, так, ми поважаємо всі нації, ну, це не має значення, якого походження. Ну, вибачте, ця православна християнка для своїх розваг запрошувала французів, в дупу яким вона вставляла страусине пір'я і заставляла їх а, танцювати, кружляти навколо себе, щоб її збуджувати сексуально.
Кружите меня, кружите!
Я не знаю, як там на Росії, але це не зовсім християнські традиції. І от як говорила Скабєєва, як говорив Путін, да, що вони там всі мученики потраплять в рай, ну мені здається, що як Катерина, так само і Скабєєва, і Путін, ну, в рай, не знаю, які там у них великомученики вони, але щось я не вірю в цей рай. А от якийсь він буде дуже персональний російський рай. От. А, ну, це таке. А, то, що хочу сказати, я вдячна, я вдячна, що на кінець вже цю Катерину демонтували. Єдине, мене трошечки, знаєте, як на Росії кажуть, що от новина приємна, але такий осадочок залишився. Тому що якби це рішення, яке вже народ прийняв насправді набагато раніше, і якби це рішення було прийнято раніше уже місцевою владою і вже скоріше б той пам'ятник демонтували, відчувалася б це перемога. А так просто, ну вибачте, ну не вистачало, щоб ще до Нового року вони його не демонтували. От якесь таке відчуття. От напишіть, як у вас. Як ви вважаєте, вчасно це рішення було прийнято? Чи все ж таки треба було зробити десь на півроку, як мінімум, раніше? А ще напишіть свою думку ще з одного приводу. Мені здається, що якщо росіяни, росіян це дуже розстраює, що, боже, Екатерину Великою е, рушать якісь там їхні символи національні е, на території України. Якщо е, їм це залізо таке важливе, да, воно важливіше, ніж люди, баби нових е, людей нарожають, а от Екатерину новою звести важко.
Бабы еще нарожают от кадыровцев.
То нехай росіяни а, влаштують торги якісь, початкова ціна сто тисяч доларів, нехай вони викуплять ету Екатерину, врятують таким чином свій символ збочення, от символ жінки, яка, вибачте, щонайменше як сто сорок разів забороняла викладання українською мовою в українських вищих навчальних закладах, такі як а, Києво-Могилянська академія, так, тому що для України це просто а, агресивна, жорстока а, людина, а, українофобка, я буду про це постійно наголошувати, а, яка знищувала українську націю, а, яка знищувала українську мову в Україні. І без прикриття це робила, робила це агресивно, жорстоко, а, з усім своїм талантом бути агресивною. Так, вона була дуже недоброю жінкою, скажімо так, по відношенню до України сто відсотків. І от мені здається, якщо росіяни хочуть врятувати цю збочинку, хай купують це залізо, переплавляють його на що хочуть, а ми ці гроші витратимо на потреби З С У або ж на відновлення міста Одеси. От якось так. Це моя позиція. От напишіть, що ви думаєте, напишіть, що ви знаєте про Екатерину Вторую, чи знали ви отакі от факти, да? Тому що багато хто не знає навіть, скільки зла, скільки нещасть принесла ця жахлива жінка саме для України і українців. От, чекатиму у ваших коментарях ваші думки. Все, слава Україні! Героям слава! Попереду в нас перемога!